Скажіть, будь ласка, пане міністре, скільки людей, українців, вже скористалися швидкісною послугою от реєстрації шлюбу?
Ну, сьогодні перший день, коли пілотний проект Міністерства юстиції почав працювати в шести пілотних містах, але перше місто, яке ми обрали для того, щоб його фізично запустити, став Сєвєродонецьк. І це була принципова моя позиція, тому що саме в цьому прифронтовому місті є найбільша потреба і для тих людей, які приїжджають з тимчасово окупованих територій, і в них немає можливості чекати тридцять днів чи декілька разів сюди їздити, і для бійців Збройних сил України. Сьогодні перших три пари, які висловили бажання скористатися цією послугою, були одружені. Це два бійці наших Збройних сил, які одружилися, і одна переселенка, яка приїхала з чоловіком з окупованої території, вона є вагітною, тому сьогодні за один день вони фактично отримали можливість без бюрократії зареєструвати свій шлюб. Що стосується <clears throat> загальної статистики, то тільки з початку поточного року в цьому місті було зареєстровано півтори тисячі шлюбів і близько п'ятисот шлюбів наші молодята просили для того їм надати цю можливість швидше, ніж за тридцять днів. Тому я думаю, що ця послуга буде дуже затребувана, і ми прибрали фактично ту побутову корупцію і незручності, які існували раніше. Тому що раніше за радянськими інструкціями треба було отримувати довідку з лікарні про те, що в тебе за станом здоров'я є необхідність швидше одружитися. Ми розуміємо, що ці довідки отримувалися за певні грошові кошти. Зараз така можливість є легально прийти і в порядку живої черги зареєструвати свій шлюб. Сьогодні на прес-конференції я анонсую конкретні дати і місця відкриття центрів надання такої послуги по іншим п'яти містам по території України. По нашим прогнозам, ми проаналізували, скільки в минулому році було зареєстровано шлюбів. Уявіть собі, шістсот тисяч шлюбів було зареєстровано по всій країні, сто п'ятдесят тисяч молодих сімей реєструвалися швидше через так звану процедуру, яка мала елемент корупції. Наше завдання, щоб ці шість пілотних міст стали центрами, де можна це буде зробити швидко за одну годину, а з наступного року, щоб по всій країні була така можливість легально зареєструвати шлюб і не платити хабарі чи за довідки медичні, чи за якісь інші речі, і отримати цю послугу від держави абсолютно прозоро. Тому я вважаю, що це дуже правильна і людська послуга, яка буде затребувана українцями.
Скажіть, чи планується запровадити от інші швидкісні послуги Мін'юсту?
Ми, ми насправді послугу по реєстрації шлюбу запровадили після того, як ще в минулому році ми ввели таку систему, як реєстрація бізнесу протягом двадцяти чотирьох годин. Ця е, система працює по всій країні вже, це не є пілот, і зараз можна зареєструвати компанію чи суб'єкта підприємницької діяльності фізичну особу за двадцять чотири години. Так само є послуга по пришвидшенню реєстрації нерухомого майна. шість з половиною тисяч нотаріусів, місцеві органи влади зараз без черг, без проблем реєструють за потребою українців нерухомість, бізнес або через використання так званих онлайн-сервісів, коли ви можете в інтернеті взагалі без приходу до будь-якого реєстратора зареєструвати компанію первинно. Тому е, тільки за минулий рік півмільйона підприємців скористалися пришвидшеними послугами по реєстрації компаній. Е, тому е, ми рухаємося далі. Зараз е, перейшли питань, пов'язаних з реєстраціями шлюбів, які були ще архаїчними і консервативними за правилами ще радянських часів. Так само ми запровадили послугу по видачу свідоцтва про народження в пологових будинках. В минулому році це був пілотний проект, в цьому році можу дати офіційну статистику. чотириста шістдесят два пологові будинки по всій країні, це і в великих містах, і в районних центрах, підключені до нашої програми. В них знаходяться безпосередньо наші фронт-офіси, і можна за двадцять чотири години отримати свідоцтво про народження. Як це було раніше, я думаю, що українці стикалися, треба було після народження протягом тридцяти днів піти до РАЦСу, стати в чергу. Якщо хтось з батьків, чи мамочка, чи батько прострочили цей строк, платити штрафи. Зараз ця можливість є в пологовому будинку зробити без будь-яких черг. Скажу статистику, тільки за перших півроку сорок дві тисячі українських немовлят отримали свої перші документи про народження в пологових будинках. Це близько двадцять відсотків від всіх, хто народився в Україні в цьому році. Статистика говорить про те, що двісті тисяч, десь трошки більше двохсот тисяч свідоцтв про народження ми видали по цій системі, і сорок дві тисячі сімей отримали за новою процедурою, без бюрократії, свої перші документи в пологових будинках. Тому ми будемо продовжувати збільшувати кількість послуг, які є такі спрощені і наближені до людей, і саме основне, щоб українці ними користувалися.
І